Поки ми з вами спілкуємося, наймовірніше, Володимир Зеленський в Берліні уже провів зустріч із Олафом Шольцем і спробував розтлумачити німецькому канцлеру план перемоги, який західні союзники і ми, українці, схоже, бачимо зовсім по-різному. Берлінської зустрічі у форматі президент-канцлер могло би і взагалі не відбутися, якби не ураган Мілтон, що змусив і Джо Байдена, і держсекретаря Ентоні Блінкена скасувати участь у Рамштайні. І ось пряма трансляція із берегів Флориди. І виглядає усе справді лячно. А внаслідок негоди на вулиці виринули небезпечні алігатори, які нападають як на автівки, так і на людей.
Holy shit.
Менше із тим, повернемося до Берліна. Зеленський прибув до європейської столиці чи то на літаку, чи то на гелікоптері. А ось по німецькому асфальту пересовувався, напевно, на Mercedes-Benz 770. Це за версією російської пропаганди.
Зеленский купил «Мерседес» Гитлера за астрономическую сумму.
Новина про придбання офісом президента за 15 мільйонів доларів розкішного шестимісного парадного автомобіля Гітлера завірусилася посеред тижня, ще до оголошення про візит до Берліну. Посилалися пропагандисти на видання Seattle Tribune, медіа американське і маленьке уточнення – фейкове американське медіа. Зареєстроване воно 3 жовтня цього року за 6 днів до публікації статті. А те, що ватний споживач з'їсть цю інформацію не закусуючи, сумнівів не викликає. Але для довідки, на Mercedes-Benz 770 пересувалося не лише вище керівництво Третього рейху, але й японський імператор Хірохіто і, до прикладу, Папа Римський. Але пропаганда вміло зманіпулювала, що Зеленський купив саме парадний автомобіль Гітлера. І за дивним збігом обставин, якраз персональний парадний автомобіль є у того, кому руками і вилизує ця ж сама пропаганда. У неофюрера, лідера Єдиноруського рейху Владіміра фон Путлера. А назва транспортного засобу, як відомо, Аурус – гордість російського автопрому. АУ – це ауром від золота, а рус – етимологію, думаю, не варто пояснювати. І ще один маленький факт. А де у нас досі зберігаються костюми і кашкет Гітлера? Правильно, у православному храмі Міноборони РФ. Якщо ж повертатися до джерела походження новини про придбання ОП парадного автомобіля Гітлера, то ноги ростуть від ось цього персонажа – американського пропагандиста Джона Дугана, який за допомогою вигаданих ЗМІ намагається дискредитувати родину українського президента уже не вперше. На початку липня на фейковому французькому ресурсі «Варіте Каше», що перекладається як «Прихована правда», Дуган поширив інформацію про те, що Олена Зеленська купила Bugatti за 4,5 мільйона євро. І фейк з'явився в акурат під час візиту до Франції, де вшановували пам'ять військ антигітлерівської коаліції, які брали участь у висадці у Нормандії. Новина, зрозуміло, була розрахована на французьку аудиторію, але й її із задоволенням підхопила і розтиражувала роспропаганда.
You are fake news.
Що ж до 51-річного Дугана, який є архітектором цих фейків, то це колишній поліцейський і морський офіцер США. А під час служби у поліції постійно порушував дисципліну та потрапляв у сексуальні скандали. Власне, його і звільнили через домагання до офіцерок та двох диспетчерок. А у 2016-му Дуган злив у мережу особисті дані тисячі поліцейських і чиновників. Коли за це взялося ФБР, він утік до Москви, попросивши політичного притулку. І звідтоді успішно працює на кремлівську пропаганду. Знімав блоги в окупованому Криму, репортажі про успіхи російських військових на території України, продукував фейки про біолабораторії та нацистський режим, який засів у Києві. І, зрозуміло, усією цією правдою ділився і досі ділиться із американською аудиторією. Але повернімося до пропаганди, розрахованої на внутрішній ринок. Вона ретельно стежить за європейським експрес-турне українського президента. Перед Берліном, нагадаю, візити до Парижа, Риму та Лондона. І телеграм-канал Скабєєвої очей не змикає, блискавично аналізуючи події по поведінці котів.
Кот Ларри сбежал из дома, когда в него заходил Зеленский. Животное не обманешь. Пришел плохой человек.
Ну, давайте розпочнемо із того, що коли кудись заходить Скабєєва, вибігають щурі, таргани, а мікроби від іспанського сорому вішаються. В принципі, на цьому і можна завершувати. Ну, щоправда, ні. Для розуміння ситуації, її ТГ-канал просякнутий антисемітизмом і розпалюванням міжетнічної ворожнечі. Ось реакція на заворушення у тому самому Берліні.
В Берлине состоялась репетиция встречи еврея Зеленского пропалестинскими активистами. Полиция уже усилила меры безопасности.
А щодо російської пропаганди, то як і будь-який ідеально відлагоджений механізм, все одно вона інколи дає збій. Поки в Іркутськах розвішують банери із протестами проти Child Free, а науковці та депутати закликають встановити податок на бездітність розміром у 30-40 тисяч рублів, в радіоефірі «Комсомольської правди» назвали справжню причину демографічної кризи.
Налог на бездетность демографию не исправит. Да вы знаете, мы находимся в этом смысле в ловушке, потому что нет понимания, что исправит демографию. И как вариант, да, самое очевидное, окончание специальной военной операции исправит демографию. Вот.
І нагадую, що майже третина росіян назвали основними причинами відмови від запланованого народження дітей війну, бідність і невдоволення політичним курсом РФ. Це дані, власне, результатів опитування Вищої школи економіки.
Я считаю, что нужно отправить в отставку и Путина, и правительство, и всех депутатов отправить на СВО.
Ну так не можна. А хто ж на Росії підніматиме податки, займатиметься імпортозаміщенням, викривлятиме історію і захищатиме, відбиватиметься від колективного Заходу? Нікому ж, окрім Владимира Путіна. А фінансові проблеми можна вирішити підписанням контракту із Міноборони РФ. Лише одноразова виплата, нагадаю, становить 400 тисяч рублів. І, схоже, комусь ця ідея припала до душі.
Стивен Сигал заявил, что готов сражаться за Россию на СВО, если это понадобится.
За словами Сігала, який прийняв російське громадянство ще у 2016-му, ще на початку так званої СВО він надіслав листа Путіну і написав, що якщо буде потрібно, він помре за власного президента. Откровення відспіваної голівудської малоталанної зірки з'явилося в пропагандистському фільмі «Ради справедливості», у якому Сігал показував кадри із тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей, а також із колонії в Оленівці, де утримують українських військовополонених. А схоже, із новин на пенсію ще досі не накупив. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.